Тедді на прогулянці. Автор Марія Лорета Джеральдо. Тедді дивився у вікно. На вулиці було так сонячно. Йому дуже хотілося, щоб хтось пішов із ним погуляти. Раптом він почув дзвінок у двері. Дзень! Мамо, до нас хтось прийшов. Дякую тобі, мій маленький ведмедику, що завжди мене про все попереджаєш, подякувала мама і пішла відчиняти двері. Тедді побіг слідом, щоб глянути, хто ж там завітав. Це була бабуся. Бабуся, моя бабуся! Вигукнув Тедді і підбіг до неї. Вона нахилилася і міцно обійняла онука. Привіт, мій солоденький, привіталася бабуся. Ану, якщо хочеш, збирайся та ходімо до парку. Тедді від радості аж у долоньки заплескав. Він так любив гуляти в парку. До парку ведмедик не йшов, а майже біг та ще й підстрибував від нетерплячки. Так йому кортіло опинитися там якнайшвидше. Не поспішай, Тедді, попросила бабуся. Я вже старенька, тож не встигаю за тобою. Малюк послухався і пішов повільніше. Аж ось бабуся і онук підійшли до пішохідного переходу, тобто до зебри. Тедді тримався за бабусину руку і дивився на світлофор, адже йти по зебрі можна лише тоді, коли горить зелене світло, і зупиняться всі авто. Біп-біп! Це просигналило червоне авто. Йому сподобався Тедді, і воно вирішило привітатися з ним. Біп-біп, відповів радісно малюк. І ось нарешті парк. Тедді, щойно вони з бабусею пройшли через вхід, висмикнув долоньку з її руки і побіг до каруселі. На ній каталася Мілі. Це була подружка Тедді. Привіт, Мілі! Гукнув Тедді, підбігши до каруселі. Подружка люб'язно усміхнулася йому. На лавці поруч із каруселлю сидів тато Мілі. Привіт, Тедді! Привітався він, так само люб'язно усміхнувшись. Тедді катався на каруселі разом з Мілі. Раптом він побачив дерев'яного коника, на якому нікого не було. Коник був дуже красивий, увесь жовтий, зі смугастим жовтогарячим хвостиком і гривкою. Він дуже сподобався Тедді, тож малюк зістрибнув з каруселі і за хвильку вже сидів у красеня на спині. Аж тут до червоного коника підбіг іще один ведмедик, якого звали Ліло. Він був не дуже чемним малюком, тому став зіштовхувати Тедді з коника, але той не збирався поступатись. Я прийшов першим, крикнув Тедді, і між двома маленькими ведмедиками щинилася сварка. На крик одразу ж прибігла бабуся. Ану, припиніть сваритись, наказала вона. Краще скажіть, хто з вас прийшов першим? Я, вигукнув Тедді, підвівши руку. Ну, тоді кататимешся першим, а потім уже ти, Ліло, розсудила ведмежат бабуся. І вони кивнули на знак згоди.
Тедді одразу виліз на коника, у якого замість ніжок була велика пружина. Та швидко, швидко, швидко помчав, швидше за вітер. Ось так, гоп, гоп, гоп. Потім Тедді рушив до гойдалки. Бабуся розгойдувала його, а він то розгинав ніжки, то згинав, щоб здійнятися високо-високо. Ніжки вперед – вжух, ніжки назад – вжух, ніжки вперед, ніжки назад – вжух. Тедді розгойдувався все вище і вище. Треба йти додому, зненацька сказала бабуся, бо вже час обідати. А як же гірка, скривився Тедді. Я ще не встиг поспускатися з гірки. Ну, гаразд, погодилась бабуся і зітхнула. Спускайся, але лишень один раз. Два, бабусю, будь ласка, попросив її Тедді. Та кивнула головою на знак згоди. От і добре. Біля гірки зібралося чимало ведмедиків. Вони спускалися по черзі. Першим скотився донизу Ромео. Далі скотилась донизу Міллі, а потім і решта ведмедиків спустилися. Вжух, вжух, вжух. Ось і надійшла черга Тедді. Вжух, дуже-дуже довга гірка. І ще раз. Тедді так нагулявся в парку, що аж зголоднів. Бабусю, може, вже підемо додому? Запитав він. А вже ж, погодилась бабуся. Мілі з татком теж пішли з парку, вони теж так само дуже зголодніли.